Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, вітаю вас ще раз. Сніданок вихідний з вами. І ми вирішили сьогодні підняти дуже серйозну тему. До нас із запитом звернулася наша глядачка Аліна. І я цитую. Днями дивилась новий серіал разом з тринадцятирічним сином. І там була інтимна сцена. Я була не готова до такого, не знала, що робити і як себе вести. Син теж збентежився. Як поводити себе у таких е- випадках? Таких питань хоч раз е- задавалися, я впевнений, усі батьки. І всі через це проходили. Навіть дорослі часто ніяковіють поруч з батьками, коли е- дивляться разом кіно, і там оп, якась така умовно пікантна сцена. Чому це відбувається і що головне робити в такі моменти? Ми вирішили поговорити е- з нашим сімейним, можна сказати, психоаналітиком. Аня Кушнерук у нас вже в студії.
Анечка,
Вітаємо
Добрий ранок.
Аню,
вас.
доброго
вітаємо.
Вітаю.
ранку.
Вітаємо.
А, а головне, що це відбувається по декілька разів, наприклад, якщо декілька дітей.
Угу. За хвилину, да?
А,
І, і за хвилину, да.
<laughs>
І ти кожен раз не знаєш, як це робити, і в якийсь е, момент е, і, і книги починаєш підсовувати. Хочеться сьогодні з вами е, якби порозумітися, чому так відбувається? Чому ти начебто доросла людина, але реагуєш саме так, як написала наша глядачка?
Насправді абсолютно здорова реакція ніяковіти як для дітей, так і для батьків. Річ у тім, що наше сексуальне інтимне життя, воно пов'язане з певною мірою з тому, що є велика різниця в поколіннях. Все, що пов'язано з батьками, дітьми, то автоматично інцестуозні якісь фантазії. Тому нам завжди буде соромно в присутності батьків або дітям в присутності, не знаю, інших старших чи молодших дітей відчувати якісь плюс-мінус емоційні оці гойдалки через спостерігання еротичних сюжетів. Тому ніяковіти – це абсолютно нормально. Але як ніяковіти? Якщо як доросла людина починаю, там, не знаю, наприклад, Саша дитина, да, або я мама, і ми сидимо, дивимося в монітор, нас заціпало, і ми потім не знаємо, що робити, вже фільм закінчився, а ми продовжуємо сидіти з таким же виглядом, то для дитини буде максимально все ж таки травматично. Знаєте, скажу вам, дорогі, що найкращий варіант сказати: ох, еротична сцена, мені не дуже комфортно, я вийду, принесу води тобі собі. Да? Або еротичні сцени, так, бачу, комусь добре. Або угу, еротичні сцени. І ви можете або перемикати, або ви можете лишатися, але хоча б відвернутися і вийти, зробити щось по своїх справах. Якщо дитина, проговорити.
Тобто спочатку проговорити, так? Не, не робити вигляд, наче, тобто не вдавати, що ми ігноруємо, що нічого не відбувається, але трошки якось незручненько так.
Так. Ну, так незручненько, це окей, але якщо так, це природньо, дивись, все це природньо, і людина починає читати таку агресивну лекцію, що реально підлітку, дитині дуже незручно при татові і мамі, які ніяковіють.
а чому, чому саме, чому саме дорослі ніяковіють?
Ну, у мене було трошки і...
Бо діти насправді, ну вони ж як, ну вони просто бачать і і все.
А діти просто бачать усе, коли вони геть манюнькі, да? Коли вони вже стають старші, там абсолютно інша історія. Є відчуття, що дорослі це роблять. Дорослі – це тато і мама. І всі хочуть уникати у цих подібних фантазій, всі хочуть відмежувати своє сексуально-еротичне життя від сімейного дитячого. Взагалі, просто назавжди запам'ятовуємо, що будь-яка розмова на інтимну тему з дитиною, по-перше, ми не будемо першими, хто це, про це дитині скаже. Наші діти знають про секс набагато раніше, ніж нам це здається. Це ніколи не лекція, це максимум може бути діалог. Без критики, без засудження, без ідіотських посмішок. І потрібно відповідати тільки на ті питання, що задає дитина. Боже збав, починати читати лекцію додатково, щоб не травмувати дитину тією інформацією, що їй на сьогодні просто не потрібно.
Ну, що зазвичай відбувається?
Є стільки анекдотів.
Батьки вони аж на третьому місці, да? Спочатку це мережа, інтернет, далі
Так, так,
Друзі.
друзі і тільки після
Школа?
так.
того батьки.
Батьки виступають функції того, що дивись, я як досвідчений дорослий, я маю свою тут тему, я можу тобі пояснити, що може бути так, не так, і я завжди буду з тобою, щоб тебе підтримувати. Тобто батьки виконують все ж таки педагогічну функцію – відвести до фахівця, супроводити, забезпечити підтримку, розповісти про якусь гігієну, розповісти в цілому про те, що любов – це прекрасно, інтимні стосунки – це прекрасно. Але дивіться, сцена може бути як агресивного характеру, насильницька, так і абсолютно природня, здорова і приваблива для самих батьків. Да? І для тієї ж дитини вона буде цікава.
Угу.
Я розповім історію про те, як класно реагувати. Можна? Вона не зовсім, можливо, пристойна, але це з прекрасної родини українських вчених.
Да. Ми...
Я буду уникати всіх слів. Сидять, значить, це а, літні будиночки, сидять дідусь, вчений член-кореспондент всіх там членів-кореспондентів.
Це реальна історія.
І он, реальна історія, абсолютно не називаю просто прізвище. І онучку біля п'яти років. Вони сидять, дивляться кіно, а мама стоїть там позаду, щось прибирає. І дивляться кіно, і тут хлопчик каже: дідусь, слухай, коли в кіно цілуються, у мене там все знизу напрягається. Дідусь так сидить: так, у мене теж. <laughs> Тому це найкращий досвід, який можна передати без деталей, як, що, куди, а ти знаєш, що від того вагітнють. Просто сказати, що це нормально, що ти це відчуваєш. Я теж, я людина, не більше.
У мене була ситуація з моїм дванадцятирічним сином, коли е, ми пішли в кіно, і начебто, я не знаю, можливо, я пропустила якісь попередження, і там, знову ж таки, в кінотеатрі почалася красива сцена, і я побачила, що мій син як не знав, куди йому подітися.
Так.
Я кажу, сину, ну да, я кажу, ну не кажи, що ти нічого про це не знаєш.
Йому теж незручно.
Так, так, так.
Давай будемо спокійніше реагувати. Я говорю, я себе так само почуваю.
Так.
І ми далі продовжили дивитися.
О! Я себе так само почуваю. Це відповідь на всі питання.
Подивитися. А потім я зрозуміла, що якщо ти починаєш дитину з трьох років, коли дитину це цікавить, е, говорити, показувати книги, а їх зараз дуже багато саме для дітей маленьких, тоді оця історія продовження розмови, вона е, легше проходить.
Так. Правда.
Але коли ти замовчиш з трьох років, то в дванадцять вже, здається, вони знають більше, ніж ти.
Правда. Це дуже забавні моменти, насправді, коли батьки запитують, як, як з дитиною говорити про, як називається яка частина тіла.
А,
А що ви робили до того? Да? Ну, чому ви починаєте з цього органа? Якщо ж можна ще ж про фаланги пальців розповісти на початку, да? Про нігті, про волосся, про вії. Тобто, в цілому, <laughs> ми дуже багато пропускаємо.
а от коли, коли реально починати? Ну, тобто, Я так розумію, що, я не знаю, правда, в школі зараз є окремий курс.
В садочку немає, але в школі у них є лекції.
От з якого віку він починається в школі?
Як сказав мій син, по статевому розмноженню людей.
Так, о, добре, в якому віці починається цей курс?
Разом з анатомією це дванадцять років, одинадцять-дванадцять років.
Чи не запізно це? В якому віці потрібно починати ці розмови?
Дивіться,
І хто їх має починати? Все ж таки школа чи батьки?
їх паралельно завжди веде все суспільство. Паралельно веде їх телебачення, батьки, дідусі, бабусі, всі сексуальні і не дуже дорослі. Річ у тім, що наші діти завжди дізнаються про природу людини. Від того, як ми один одному посміхаємось, торкаємось, ми зараз самітні, самотні, чи ми в парі, від того, як ми дивимося якісь сюжети, еротичні в тому числі, якщо вони зустрічаються в фільмі. Тому якщо говорити про дванадцять вік, гадати, що дитина вперше почує про частини тіла, як з ними функціонувати, то абсолютний абсурд. На той момент школа дає абсолютно необхідні знання про те, як можна колективно ставитись з точки зору відповідальності до статевого здоров'я. Да, що ми всі попереджені про ту відповідальність, що ми як хлопці і дівчата несемо. Це абсолютно коректна історія. Але говорять про сексуальне виховання насправді з першого, з дитячого періоду, коли просять прикритися, просять окремо ходити в туалет для хлопчиків, дівчаток, просять, не знаю, там окремо приймати душ і багато чого іншого. Але кажуть, боже, яка гарна дівчинка, або який гарний хлопчик, або як там приємно бачити цю людину, що тобі подобається. Це все теж сексуальне виховання.
Ситуація. Ем, дорослий помічає, що дитина переглядає фільми для дорослих, так звані.
Так, так.
Як реагувати в такій ситуації?
А, знаєте, це насправді може бути гострою темою, тому що є діти, що вже мають невротичну залежність, функціональну, важку, і дитина не може себе, на жаль, жодним чином інакше заспокоювати. Вона звикає до того, що вона таким чином скрадає свою тривогу. І тут це, безумовно, потім згодом відбудеться робота з терапевтом. Але якщо ви просто стали свідком того, що дитина так досліджує, не лякайтеся контенту. Те, що їй втрапило перше, друге чи третє, це не означає, що це її майбутня преференція, і ця людина прям проклята тільки на такий перевертний сюжет. Це означає тільки те, що так сталося, що ви це побачили. І сказати, що це порнографічний сюжет. Та я не хочу, щоб ти думав, що це абсолютно реальне життя. Або ти хочеш мене про щось запитати, я з радістю з тобою про те поговорю. Говоримо спокійно, без придихання, не жартуємо, тому що всі жарти будуть несмішними. І коли ми говоримо, що потрібно пояснювати, що таке секс, сказати, слухай, ну це не зовсім життя. Те, що люди роблять, я, наприклад, так не можу. Поговорити про різницю між пристрастю, між здоров'ям, між коханням, між ніжністю – це в цілому про відносини, не тільки про а, потенційні ризики для здоров'я.
Але ж
Ну, це ми, це ми ще говоримо е, в контексті дітей.
Угу.
мама і дитина,
Але мама і дитина.
Так.
які там, наприклад, п'ять-сім,
Але якщо мама і, якщо, е, е, мама і дитина вже дорослі, і дитина вже не там
Так.
наприклад, тридцять плюс рочків.
дванадцять, а тридцять два, тридцять шість.
Так.
Або, наприклад, беремо умовно, Олександр дивиться якийсь фільм з мамою, там починається сцена.
І тут пікантна сцена.
І що Олександр відчуває?
Ніяка- Ніяковіє.
Може ніяково сказати, мені так ніяково при тобі дивитися еротично, наприклад, да, типу, мам, мені треба водички, мені ніяково.
Мам, принести водички.
От тут дорослий жарт, він абсолютно доречний. При батьках може бути незручно, але вибігати, кидати, там, звинувачувати маму, я знаю, що ти так робила. От ми без цього можемо обійтися, правда? Можна просто сказати, мені ніяково, посміхнутися і більше нічого не потрібно. І звичити себе з тим, що це нормальний процес відносин. Ми чим будемо старшими ставати, тим більше ми будемо анатомічні один до одного з нашими близькими, з нашими дітьми, з нашими батьками.
Ну і, звичайно, потрібно якось так мінімально, обережно піднімати ці теми з дітьми навіть на побутовому рівні, пробувати говорити про це, щоб дитина теж звикала, що з батьками можна, з батьками легко, батьки не засуджують і батьки готові до цих розмов так само, як і діти.
Правда. Правда. І скажу, що треба бути привабливими дорослими, тому що якщо я виглядаю як жінка, що гадки не має про сексуальні відносини, ну чому мої діти будуть хотіти зі мною про те спілкуватися? Я не про зовнішній вигляд зараз кажу, а про ту енергію, знаєте, бути приязним чи неприязним. Неприємно йти до неприязної людини за консультацією, до фахівця, до лікаря, правда? Тому ми можемо бути милими до своїх дітей, до своїх друзів, до своїх батьків. Тоді з нами краще.
Ой, це неймовірний фінал. Дякую вам, Анечка.
Дякую вам.
Будьте завжди, знаєте, на зв'язку зі своїми дітьми і не забувайте, що розмова завжди лікує, завжди виправляє ситуації, завжди потрібна кожному з нас у будь-якому віці.
Так, правда.
Ми робимо невеличку паузу і повернемося зовсім скоро, щоб уже доповнювати начинки наших кішів.
Ой, яка краса.